Вони вийшли під стіни Національного банку, бо колись взяли валютні кредити, а тепер не мають чим платити. Більшість людей позичала гроші, щоб придбати житло. Після стрибка долару виплачувати борги виявилось надто важко. Банки-кредитори на поступки йти не збираються.
Мы экономим на всем. Мы не покупаем лишней одежды, мы просто экономим на продуктах. Но кредит мы выплачивали, и я рассчитывала его выплатить досрочно, потому что мы старались всей семьей. Когда вот эта волна опять поднялась, двенадцать, это уже просто непосильно.
Змусити приватні фінансові установи менше заробляти мітингувальники планують за допомогою Національного банку, котрий може вплинути на рішення депутатів Верховної Ради, аби ті прийняли законопроект щодо перерахунку валютних кредитів для населення.
Мы просим, чтобы банки просто немного недозаработали. А правительство рассказывает о том, что нужно будет какие-то искать деньги, компенсировать. Никому ничего компенсировать не надо. Надо, чтобы просто банки недозаработали. Не шестьдесят процентов, не тридцать процентов. А, ну, по нашему мнению, достаточно будет шесть процентов заработать.
Представники Національного банку мітингарів не проігнорували.
Давайте так, п'ять чоловік зайде в зал, там буде начальник управління, ви задасте це питання.
Півгодинна розмова закінчилась маленькою перемогою. Чернігівське правління Нацбанку збере представників усіх фінустанов за столом переговорів. Там і вирішиться доля валютних позичальників.